Об'єднання «Батьківщина» Олександра Старуха.
Слава Україні! Слава Запоріжжю! А в Запоріжжі вважаєте, що ви не є героями. Кожен з вас, хто знаходив собі мужність виділити свій час, приділити свої зусилля на те, щоб вийти і підтримати один одного на Майдан, захистити свої права, сказати цій владі, що далі так не буде, додалі так не можна жити. Ви і є герої. Те, що нам сказав наш ведучий, дійсно, ми стоїмо вже більше місяця. В Києві Майдан вже 10 днів і буде 2 місяці. Ми багато зробили уроків. Чи зробила ці уроки влада? Чи щось вона почула, чи щось вона зрозуміла? Я думаю, кожен з нас на це може дати відповідь. У них немає ні вух, вони не можуть чути, у них немає ні мозгів, вони не розуміють. Бо ми це бачимо щоденно, що відбувається не тільки в політичній сфері, ми бачимо те, що відбувається в економіці. Вперше за всю історію нашої країни ми війшли в новий рік без бюджету. Країна без бюджету. Що це таке? Це означає, що не розписано, скільки піде на медицину, скільки буде на швидку допомогу виділено, щоб допомогти людям, скільки буде виділено на правоохоронні органи, але на правоохоронні органи, ми знаємо, вже виділено. Виділено з медицини, виділено з освіти, виділено з соціальної допомоги, виділено з пенсій. Ця влада не здатна забезпечити жодних прав громадян. Ця влада здатна тільки грабувати і бити громадян, які виходять захищати свою позицію. Вони так поступають, тому що вони слабкі. Вони так поступають, тому що вони недолугі. Ми разом всі з вами об'єдналися, вийшли на Майдани в захист власних прав. Звичайно ж, багато серед нас членів політичних партій, але саме політичних партій замало, щоб змінити ситуацію в країні. Замало. Тому було прийнято рішення і на цьому Майдані всім нам разом об'єднатися в громадське об'єднання, велике, всеукраїнське, в яке увійшли вже і політичні партії, і громадські організації. Ця організація є відкритою. В неї можуть входити і релігійні організації, і ті, хто займається екологією, ті, хто займається освітою, ті, хто займається проблемами медицини. Вона відкрита і вона передбачає те, що ми фахово самі почнемо вирішувати ті проблеми, які стоять перед нашим містом, перед нашою областю, перед нашою країною, перед кожним з нас. Завдання організації «Майдан», які вони є основні, це сприяння в ухваленні нової Конституції. Тут ми розуміємо з вами і маємо зрозуміти, що, на жаль, і ми не своєчасно інколи реагуємо. Коли в 2010 році восени Конституційний суд змінив Конституцію і привласнив діючому президенту ті повноваження, які йому не належать, бо люди його обрали в лютому місяці з іншими повноваженнями, ми мовчали.
Сьогодні ми говоримо, в нього багато повноважень, але ж ми мовчали. Потім, коли в 11-му році лідера опозиції Юлію Тимошенко запроторили за грати, давайте скажемо чесно, ми по-різному до неї відносимось, бо ми різні, це зрозуміло. І вона багато що зрозуміла, і Луценко, який відбув, незаконно був покараний, і це покарання відбув і знову страждає, це зрозумів. Але Тимошенко є лідером. І от останні місяці дехто з гарячих голів говорить: а де лідер? Нема лідеру. Так лідер є, він в тюрмі. Але коли вона опинилась в тюрмі, ми теж мовчали, тільки члени партії кілька тисяч вийшли в її захист. Вона, коли її посадили, вона згадала притчу, що коли одного німця в 30-х роках, який написав, що коли прийшли за євреями, я не єврей, я мовчав. Коли потім прийшли за комуністами, ну там нормальні комуністи в Німеччині 30-х років були, які з Гітлером боролися, я теж мовчав, бо я не комуніст, да? Коли прийшли за лібералами, я теж мовчав, бо я не ліберал. Коли прийшли там за бізнесменами, да, я не бізнесмен, я мовчав. Але коли прийшли за мною, захищати і дати слово в мою підтримку вже було нікому. Нікому. На щастя, ми хоч сьогодні, хоч місяць назад зрозуміли, що якщо ми будемо мовчати, то ніхто за нас не вийде і не скаже слово. І ви вийшли, громада піднялася. Я розумію, що важко, звичайно. Я розумію, що довго стукаємо, грюкаємо, робимо, але треба це зробити. І ви зробили, тому що якщо ми цього не зробимо, то цього за нас не зробить ніхто. Тому слава кожному, хто є громадянином, і слава Україні! Окрім того, ми маємо чіткі плани розуміння. Ми хочемо бути європейською країною. Нам розказують, ви бачите, що багато в Європі не так. Але ті, хто з вас, хто бував в Європі, це не багато, відсотків 15 людей насправді, хто побував в Європі. Вони знають, що там абсолютно інші умови праці, абсолютно інша зарплата. Адже яка економічна система вибудована в нашій країні? За що заробляють олігархи? Ви ж розумієте, що керують країною олігархи. Купка людей, які приватизували за копійки всі наші підприємства. Чи є в Запоріжжі хоч одне підприємство, яке належить тим, хто на ньому працює? Є таке? Немає. Є підприємства, які належать олігархи. На чому ці олігархи заробляють гроші? Газ у нас нібито по світових цінах був, по світових. Електрика нібито по світових, по світових. Все по світових. Так на чому вони заробляють гроші? Адже метал запорізький коштує стільки, скільки американський, німецький. Таку ж ціну на світовому ринку. Вони заробляють на зарплаті робітників. Всі. Адже німецький робітник отримує 5 тисяч марок на місяць, американський отримує 5 тисяч доларів на місяць. А скільки отримує наш робітник? Ну дай Боже, щоб 5 тисяч гривень він отримував. Ну це, знаєте, вже якщо вже взагалі там.
Майже комунізм. 2-3 тисячі гривень люди отримують. І якраз от на ці 35-40 тисяч економій на кожному робітнику робляться ці капітали. Купляються ці хати за кордоном, адже живуть вони за кордоном в Європі, їх сім'ї в Європі. Бо там жити безпечно, там гарні дороги, бо їх Бентлі і Мерседеси на наших дорогах швидко розваляться. Тому вони купляють там і хати, і їхні сім'ї там живуть. Це тотальна система, це система корупції. Всю країну зробили корумпованою. Давайте говорити відверто. Приходять в лікарню, маємо принести гроші. Але лікаря є нормальна зарплата? Немає. Чи є гроші виділені на перев'язочні матеріали, на ліки з бюджету? Не виділені. Де брати гроші? З людини. Освіта забезпечена бюджетом повністю? Ні, не забезпечена. З кого беруть гроші? Знову таки з громадян. Лікар вчителю говорить, та так неправильно. Вчитель лікарю говорить, це неправильно. Робітник, якого обирають на заводі, говорить, це неправильно. Але в результаті нас заставляють обирати один одного. Розділяють нас. Це система. І боротись треба з системою. І ламати, і міняти треба систему. Система гниє з голови. І змінювати систему треба з голови. То ми ставимо перше завдання – підготовка Конституції нової і зміна цієї Конституції. По-друге, нам треба в цьому контексті повністю при підготовці нових законів Конституції, норм місцевого права користуватися тими законодавчими нормами, які вже є в Європі. Вони вже є в Європі, нам їх не треба придумувати. Нам їх треба брати і використовувати в нашій країні. В Європі скрізь влада підотчетна громадськості. І так само бути і у нас. Бо у нас так, ми прийшли, політики, ну не стільки ми хоч намагаємося звітуватися, а ті прийшли політики, ну і ми теж в цьому трохи винні. І обрались перед виборами, щось порозказували і все, і народ не бачить. Влада має звітуватися регулярно, не по телебаченню, як у нас міський голова, коли зібрали 30 журналістів своїх, щось їм розказали. Але що розказали? Що в Багдаді все спокійно. Про те, що 200 мільйонів не вистачило за рік на місто, на первісні потреби, не розказали. Чомусь не розказали, чому 1 січня нас запрошували в позаминулому році на відкриття мостів 2013 року. Так вже ж 2014, 1 січня. Де ж мости? Вам же мішали помаранчеві, ще хтось мішав. 10 років будуються мости. За ці 10 років Віктор Федорович Янукович, 4 роки президент. У 2004 році як прем'єр-міністр закладав камінь. За Ющенка 2 роки був прем'єр-міністром. Ну так 7 років з цих 10 років ви при владі. Так в місті міська влада була завжди партія регіонів. Завжди у нас міська рада, більшість була в партії регіонів. Обласна рада те саме. Так де мости, хлопці? Немає мостів. А про це ж треба вийти і сказати, що ну не впорались ми, обманули вас. В цьому році будуть знову розказувати, що відкриють, покращать, домовляться. Ми бачимо їх покращення.
У них не вистачило навіть розуму організувати економіку так, що заплатити людям те, що їм належить, мінімальне. І вони почали бігати. Побігли в Європу, їм кажуть, та ні, ми вам дамо, але за це треба звітуватись. За це треба звітуватись. Коли у вас газова сфера, видобуток газу вітчизняного, транзит газу і розподіл – це одне і те ж, і ви там мутите щось, ми вам гроші не дамо на це. Розділить видобуток окремо, а ми знаємо, що це 20 мільярдів кубів, які повністю вистачить на всі потреби комунальні. Транзит окремо і все інше окремо. Не хочеться, бо, знаєте, можна український газ видобути за $50, а потім його продати за кордон за $400, а людям продавати підприємствам російський газ за $300. Гарно, за 400 продали, за 50 видобули і списали нібито на населення, а насправді продали кудись. Тому Європа грошей не дала. В Китай поїхали, Китай сказав, або 3 мільйона гектар землі, і це є велика небезпека, що вони на це підуть, що вони продадуть нашу землю, або вступайте в асоціацію з Європою, бо Китаю інтересу великого нам допомагати немає і працювати за Януковича теж немає. Він поїхав в Росію. Росія дала гроші, не дала гроші Росія. Володимир Путін скористався ситуацією і викупив облігації. За облігації треба платити 5,5%, 3% приблизно на обслуговування, 8% річних. З 15 мільярдів 8% це вийде, скільки? 8, 10, це 1,5, мільярд 200. 10 мільярдів гривень відсотків треба буде платити. Але це ж облігації, потім треба буде за 2 роки вернути всі ці гроші. Повністю. Це не допомога. Тим більше будуть давати поквартально, щоб цей себе робив те, що йому скажуть звідти. Хтось скаже. Перейшли на зовнішнє управління повністю, бо недолугі. Ми маємо це все розуміти, обговорювати і відпрацьовувати систему протидії. Ми маємо також думати про те, що нам сьогодні треба робити конкретні кроки тут, в Запоріжжі. Конкретні кроки. І сьогодні ми вам запропонуємо ці кроки. Ці кроки будуть торкатися транспортних перевезень. Бо ми знаємо, що у нас на маршрутках відбувається щомісяця якась аварія. Люди гинуть. Нам обіцяли ще попередній мер громаді, і зараз обіцяли ввести великі автобуси. Нашу енергію негативну намагаються спрямувати на водіїв цих маршруток, які мають, ви знаєте, там смотрящі, подсматриваючі були. Тимчасово їх немає, але це тимчасово, бо головний смотрящий сидить в Межигір'ї, його не обрали. Говорять про на них нацьковують, тому ми будемо конкретні робити кроки. Молодь запропонувала конкретні кроки. Ви пропонуєте сьогодні 3 пропозиції, на наступний Майдан ми винесемо ці конкретні кроки, ці вимоги, які ми маємо можливість донести влади, контролювати цю владу. І головне, вимога в цьому, з моєї точки зору, буде те, що ми маємо разом з вами підготувати бюджет міста наступного року.
Бо коли вони бюджет готують кулуарно, а бюджет рано чи пізно в цьому місяці буде прийнятий, ми маємо внести як громада свої пропозиції. Не збільшити на 30 там мільйонів утримання чиновників чи так званих правоохоронців в кавичках, а відремонтувати криші, а дати на швидку допомогу, а дати на соціальний захист, а дати на дороги, щоб люди логи не ламали. Ми маємо з вами розділитися, організуватися об'єднано на професійні фахові групи і виробити наші вимоги до бюджету цього року. Бо що таке бюджет? Бюджет – це наші з вами гроші, які ми з вами сплачуємо в вигляді податків, зборів, які пенсіонери в свій час сплачували працюючи. Це всі наші гроші. Ми їх сплачуємо. І ми маємо впливати як громада на те, як буде цей наш загальний бюджет і міський, і обласної країни розподілений, на що він піде. Бо вони закриваються. За останні 4 роки утримання президента подвоїлось, утримання прокуратури подвоїлось, утримання правоохоронних інших органів подвоїлось. А що, в нашій країні стало більш справедливо? А що, в нашій країні чи в місті стало безпечніше? Не стало. В радянські часи було багато поганого. Але один факт. В часи УСРС України радянської у нас було 214 міліціонерів на 10 тисяч, на тисячу, на 10 тисяч населення. 214. Сьогодні 719. Потроїлась. У нас що, втричі упала злочинність? Ну ми знаємо, куди пішли ці гроші. Вони пішли не тому молодому лейтенанту, який приходить захищати людей, за 2000 гривень має кидати на ніж бандита. І якщо він загине, держава йому майже ж не допоможе. Нас теж же на них нацьковують. А йде тому в каски, якому дали $500 додатково, щоб він ударив громадянина, а $1000 дали за те, що він ударить депутата чи громадського діяча, як Луценко. Ну, є такі люди, і вони роблять це. Хіба це нормально? Це ненормально, і ми маємо покласти цьому край. Але маємо робити це організовано і продумано. Є багато механізмів, через які ми можемо вплинути на владу. Для цього ми і організувались разом з вами в широкий громадський фронт, громадську всеукраїнську організацію «Майдан». Але я хочу вам сказати, що влада не спить. Вони так само починають нам протидіяти. В грудні місяці в Запорізькій області в кінці було зареєстровано в органах юстиції 3 організації «Майдан». Запорізький Майдан, ВО Майдан, Майдан і так далі. І ще кілька організацій подані на реєстрацію. Подані владою. Подані для того, щоб заплутати. Але, ви розумієте, ми з вами приходимо на цей Майдан. Ми дивимося один одному в очі. Ми бачимо один одного. Ми можемо один одного спитати, задати всі питання, які нас цікавлять, висловити своє незадоволення або свої думки, як покращити роботу. Але будьте пильними. Будьте пильними, нас будуть роз'єднувати. Але це їм не вдасться, бо разом ми сила. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Тут тільки можна згадати ту стару, що нам батьки ще розказували історію чи притчу, коли батько синам говорив, ламаючи ці по одній віточці, а потім зібрав їх докупи і намагався зламати, і не ламається. Поки ми вкупі, нас не зламає ніхто. Бо згідно Конституції України, народ України є владою в цій країні. Ми з вами є владою. І ми як влада будемо вимагати, щоб ці слуги, які за Конституцією є нашими слугами, працювали на країну і виконували свої обов'язки. Слава Україні!